Серцево-судинна хірургія в другій лікарні працює з дві тисячі вісімнадцятого року. Виконуємо приблизно кожного року п'ятдесят-шістдесят операцій на серці, відкритому серці, штучним кровообігом. Завдяки тому, що ен ес зе у і Міністерство охорони здоров'я працює по програмі медичних гарантій, ми вперше цього, в цьому році отримали набори для пацієнтів, які потребують заміни центрального клапана серця, аортального клапана, при їх критичних звуженнях. Це є, ну, життєзагрожуюче захворювання, і ці операції, які виконуються з прокола, як то кажуть, малоінвазивно, ну, для пацієнтів старших вісімдесяти, старших сімдесяти п'яти років, то, то коли є високий ризик відкритої операції, це є фактично рятівна операція. Суть її полягає в тому, що з невеличкого розрізу на стегні заводиться спеціальними інструментами, заводиться клапан, який розправляється в місці заміни центрального клапана серця. Ризики операцій, звичайно, тоді значно менші, ніж після відкритих операцій. Показаннями до таких операцій є наявність прохідних неуражених коронарних судин на самому початку, коли ті, ті судини, які живлять серце. Якраз от таку пацієнтка в нас і з'явилася. Провели певне обстеження і комп'ютерну томографію, цілий комплекс обстежень специфічних, які робляться в цьому, в цьому випадку для того, щоб знайти, підібрати правильні розміри цих клапанів. От. Ну, якраз дякувати Богу, що у нас все пройшло успішно.
Почалося з того, що в мене була легені вода і дуже були різкі болі. З Борівського району туди поїхала, мені хірург стягнув ту легеню з води і казав, треба обстеження до Тернополя. Так я попала ще до Тернополя, і так мене тут лікарі всі обстеження зробили і сказали, що неминуча операція. Зараз серце мені добре робить, ножами своїми ходжу тепер, вже можу собі сама походити. І дуже дякую всім лікарам, Олегові Богдановичу, і лікарці Олені Іванівні, всі медсестри, вони дуже добре до мене ставляться, всі мені допомагають, все мене питають, що мені болить, що мені потрібно. Санітарки теж весь час приходять. Я дуже їм всім вдячна за їхню доброту, за їхні щирі серця.
Кардіохірургія наша рухається вперед. Прогресуємо, на місці не стоїмо.